Всім привіт! Мене звати Олександра Куліш, я мама двох діток, і ви на каналі «Мамо, мені скучно».
Уляна! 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 Мама, мені скучно! Уляна! Уляна! Мама, мені скучно! Уляна! Мама, мені скучно.
Коли моя старша донька Уляна була маленькою, я активно займалася з нею за різними методиками розвитку. Зараз підростає молодший син Влад, і я відновлюю у пам'яті, як ефективно використовувати ці методи в наших іграх. Тому давайте розбиратися разом. Але спершу важлива новина. Наприкінці цього відео на вас чекає особлива пропозиція. Дослухайте до кінця, щоб дізнатися, яка саме. А зараз ми поговоримо про іграшку, яка, можливо, вже є у вас вдома, або про яку ви чули. Це справжня магія для дитячого мислення – логічні блоки Дьєнеша.
Блоки Дьєнеша – це не просто кубики чи фігурки. Це справжній тренажер для дитячого мозку, розроблений угорським математиком Золтаном Дьєнешем. Це набір яскравих геометричних фігур, які відрізняються одна від одної за чотирма основними властивостями. Форма – коло, квадрат, трикутник, прямокутник. Колір – червоний, синій, жовтий. Розмір – великий і маленький. Товщина – товстий і тонкий. Усього в наборі сорок вісім унікальних фігур, і жодна з них не повторюється. Це цілий маленький світ логічних зв'язків. На відміну від звичайних кубиків, блоки Дьєнеша вчать дитину думати абстрактно, порівнювати, класифікувати та узагальнювати. Головна цінність цього посібника в тому, що дитина вчиться розбирати предмет на властивості та збирати його назад. Наприклад, ви берете великий червоний квадрат і маленький червоний квадрат. Дитина одразу бачить, ці дві фігури відрізняються лише розміром. Або берете великий червоний квадрат і великий жовтий квадрат, а ці – лише кольором. Це основа для формування математичного та логічного мислення, розвитку пам'яті, уваги та мовлення. Це інструмент, який допомагає вашій дитині вивчати світ через логіку та експерименти.
Ви бачите ці блоки, якими граємося ми з Уляною та Владом? Це не просто якісні блоки, це блоки, які ми самі виготовляємо на студії «Мистецькі грані». Для нас якість та безпека – це пріоритет. Саме тому наші логічні блоки виготовлені з твердих порід дерев. Вони дуже приємні на дотик, міцні та довговічні. Пофарбовані сертифікованими німецькими фарбами. Це гарантує повну безпеку для ваших дітей, бо ми знаємо, як малюки люблять все пробувати на зуб.
Це не просто іграшка, це інвестиція в розвиток, яка послужить довго і буде абсолютно безпечною.
Для якого ж віку підходять ці блоки? Це одне з найпоширеніших питань. Насправді починати знайомство з блоками Дьєнеша можна вже з двох з половиною-трьох років, концентруючи увагу на кольорах та формах. А далі граємося з ними аж до шести-семи років, постійно ускладнюючи завдання. Це універсальна іграшка, яка росте разом з вашою дитиною, що робить її ідеальним посібником на роки. Логічні блоки Дьєнеша – це потужний інструмент для розвитку мислення, логіки та уяви. Якщо ви шукаєте якісний, безпечний та ефективний посібник, обов'язково зверніть увагу на наші дерев'яні блоки. Придбати їх ви можете на сайті «Мистецькі грані», посилання на який ми залишили в описі під цим відео. А тепер ваша спеціальна пропозиція. Щоб допомогти вам у роботі з методикою, ми підготували ексклюзивні готові файли для скачування завдань по кожному рівню, які можна одразу роздрукувати і займатися з дітьми. Доступ до цих матеріалів коштує лише десять гривень, що є символічною підтримкою нашого каналу. Усі посилання на оплату та скачування будуть в описі під цими відео.
І не забудьте, щоб це відео побачило ще більше батьків, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та коментуйте. Також ви можете підтримати наш канал фінансово, щоб ми могли знімати ще більше корисних відео. Посилання на підтримку також знайдете в описі під цим відео. До зустрічі на наступних заняттях, де ми пограємо в перші захопливі ігри.
Уляна! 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 Мама, мені скучно. Уляна! Уляна! Мама, мені скучно. Уляна! Мама, мені скучно.